Одним з важливих напрямків національної культури України здавна було ткацтво. Ткацтво можна віднести і до господарської діяльності, і до народного мистецтва. Воно має вікову історію та виплекані багатьма поколіннями глибокі традиції. Свідченням наявності ткацького виробництва на землях східних слов'ян ще в стародавні часи є археологічні знахідки у ранні неолітичні культури. Виготовлення тканин в домашніх умовах в такій кількості було зумовлене нагальною суто практичною потребою людини в тканинах, щоб вбратися, оздобити житло, використати їх господарською метою. Виникнення та розвиток ткацтва сталося за умови прогресу культури народу як духовної, так і матеріальної. Сталася певна еволюція соціально-економічного шару, яка посприяла розвитку ткацтва. Ткацтво виявилося дуже сприйнятливою до змін в суспільстві матерією, адже в ньому знаходили відбиток історичні події, природно-географічні параметри, сама господарська діяльність з її характерними якостями, запити народу в галузі культурно-етнічній. В ньому також було видно етнокультурні взаємини ткацтва України з подібним напрямком діяльності сусідніх країн та народів. Все це сформувало певні особливості та відмінності ткацтва країни – національні, регіональні та культурні. У далекому тисяча дев'ятсот п'ятому році з дозволу Міністерства освіти та культури Австро-Угорщини та після відповідного рішення Буковинського краєвого парламенту у місті Вижниця відкрили мистецьку школу під назвою «Крайова школа різьбярства, токарства та металевої орнаментики». Навчання в ній велось українською мовою. Сьогодні це надзвичайно успішний вищий навчальний заклад України Вижницький коледж прикладного мистецтва імені Василя Шкрібляка.
Щирі вітання. Мене звати Оксана Петращук-Гинга. Я викладач Вижницького коледжу прикладного мистецтва циклової комісії художнє ткацтво. І вкотре повернутися спогадами у ті миті, коли ми працювали над власним проектом, над створенням спільної такої роботи, яка мала початок, мала шлях, такий Як ми з студентами ділились тими враженнями, як ми один одному розповідали про ті знахідки, що ми знаходили, пізнаючи творчість Івана Васильовича. І це дуже цінно і дуже кінцевою метою було це втілення і показ усіх композицій на представленій експозиції в Чернівецькому художньому музеї. Ходить час і з'являються саме оці діти, які повинні були створити саме ось це, в яких в серцях відлуння би було того, з чим ти до них ідеш, з чим ти, що ти їм несеш, що ти їм розповідаєш. І ти, коли бачиш оці очиська, і вони так, да, давайте, ми зробимо, втілимо. І
Я Ксенія. Моє знайомство з Іваном Миколайчуком ще почалося з другого курсу. Я та мої одногрупники ткали панно, надихаючись творами та самою творчістю митця. Ем, на моєму панно зображена сама пара Івана та Марічки. Також там зображена орнаментика, птахи, люди в танці, е, кольорова гамма тепла, і взагалі я хотіла якось передати той колорит того часу і те, що вони відчували в ту мить, коли були разом.
Про Миколайчука я дізнався вперше в п'ятнадцять років. Перший такий відомий твір, в якому він знімався, це були «Тіні забутих предків». І після перегляду в мене з'явилось натхнення створити щось в ткацтві, що могло б передати мої враження від переглянутого твору. І це був сюжет смерті Івана та е, нещасної Марічки і карпатська природа. Я тоді був ще досить юним, і воно виглядало досить наївно. Зараз я дивлюсь трішки смішно на це, але колористика і емоції, мені здається, я зміг тоді вкласти в це панно, яке я зробив.
за програмою студенти повинні були вивчити і втілити в життя звичайну килимову доріжку. Тобто доріжку створену традиційними килимовими техніками. І бачачи перед собою цікавих творчих особистостей, я зрозуміла, їм це буде сумно. Їм перед ними було поставлене завдання саме засобами килимового ткацтва, традиційними переплетеннями створити сучасне килимове панно.
І я гадаю, що кожен з них дуже на високому рівні впорався, тому що їхні роботи вийшли дійсно унікальними. Їхні роботи вийшли справжніми, щирими, добрими. І на завершення я хочу подякувати всім. Таке ремесло, здавалось би, досить забуте, має майбутнє, хороше майбутнє.
Якщо проаналізувати сучасний стан художніх промислів, можна помітити, що традиції виготовлення тканин найліпше засвоюються при праці вдома, особливо якщо присутня спадковість досвіду всієї родини та навички, які передаються та ретельно зберігаються від матері до дочки, від дочки до внучки і так далі. На підприємствах художніх промислів найбільше в останні часи продуктивність праці суттєво підвищується за рахунок механізації багатьох процесів, стандартизації та зменшення асортименту готової продукції. Ці події призводять, на жаль, і до негативних наслідків – уніфікації, спрощення готової композиції, зниження якості продукції та зменшення різноманітності колориту. В таких умовах найдосвідченіші та найталановитіші майстри деколи уподібнюються звичайним ткалям, що виконують зразки, розроблені кимось іншим, не маючи права на прояви творчості та імпровізацію. Осередками виготовлення тканин на Україні є і донині відомі промислові художні центри, такі як Суми, Богуслав, Дігтярі, Львів, Косів, Решетилівка, Коломия та інші. Хоча тканини і споріднені за сировиною та техніками, але в кожному локальному осередку вони мають свої особливості, притаманні тільки цій місцевості та осередку. Виготовлення тканин в домашніх умовах на сьогодні значно скоротилось. Їх виготовлення продовжується в Карпатах, на Поліссі, подекуди в західних, східних та центральних областях України. Залишились найбільш майстерні ткачі, що продовжують ткане ремесло та його принципи і засади і за наших часів, зберігаючи таємниці виготовлення тканин, які використовуються для оздоблення та декорування сучасного одягу та житла.